Так, це наша голова. Е, Ну що, почнемо? Так, ну що. Всіх вітаю на цьому заході. Насправді, коли я ще не був директором школи, але я точно знав цю структуру. Я знав, що я маю об'єднати батьків, знав, що робота з вчителями – це окрема ланка, але і ще треба було створити учнівське самоврядування. Ми в вересні спробували це зробити швидко, використовуючи просто досвід інших шкіл. Але, і не тільки але, це дуже класно, що з'явилася активна гілка нашої школи, яка вирішила переписати і статут школи, і положення виборів, і взагалі всю структуру учнівського самоврядування. Я зараз з ким не зустрічаюся з політичної ланки нашої країни чи нашого міста, району, я люблю це розповідати, тому що це дуже кльовий кейс того, що з школи вже учні вчаться е, бачити більшу структуру і розуміють, що для того, щоб робити щось важливе в нашій країні, потрібно, по-перше, це прописати, а по-друге, навколо себе об'єднати класну команду. І зараз ми в цих виборах це бачимо. Перше, що було проведено за ці чотири місяці, ви були присутні на більшості засідань, правильно? Це ж теж ваше громадське об'єднання цієї школи. Потім була активна ланка, яка прописала взагалі оце все положення і статут, який неповторний порівняно з іншими статутами, ну, інших шкіл. Він наш. Тобто все, що ви тут вклали, воно тут і залишиться, правда? Тобто кожен до цього долучився. Потім команда об'єдналася і провели дійсно демократичні вибори з кабінками, з прозорим процесом. Була проведена предвиборча кампанія, правда? І був підрахунок голосів. Ми це все висвітлювало, висвітлювали в соціальних мережах. Всі це бачили. А найголовніше, найголовніше, що з'явилися люди, які готові були підтримати ініціативу, залишити свої справи окремо і допомогти школі зробити оце ядро. Учнівське самоврядування – це дуже класний орган влади в школі, тому що у вас тепер будуть питати, якого кольору мають бути диванчики в коридорі, мають бути столи для настільного тенісу, чи вони зайві, які туалети ви хочете.
Вистачає туалетного паперу чи ні. Навіть, е, розумієте, такий момент, що нам не подобається запах мила. Чи ми хочемо додати е, банківську карту в їдальні. Ми хочемо, е, що ми хочемо бачити в внутрішньому подвір'ї. Школа нічого не може зробити без повідомлення президента школи, тому що це правильна гілка влади. Є директор разом зі своїми заступниками, з радою школи. Є батьки з радою батьківською і їхнім головою батьківської ради. Є учнівське самоврядування з їхньою радою учнівського самоврядування і їхнім президентом. Тому сьогодні ми тут зібралися для того, щоб провести інавгурацію президента нашої школи. І хочу вам сказати, що це насправді сьогодні історичний момент для нашої школи. Перше, тому що це перший президент нашої школи. Чому це історичний момент? Друге, що цей день тепер буде днем президента школи, це буде офіційне свято для нашої школи. Хоч ми наступного президента будемо обирати в вересні, ну, наступного року, да, учнів навчального року. Але оце сьогодні дев'ятнадцяте грудня, дев'ятнадцяте грудня тепер із року в рік буде днем президента школи зі своїми святами чи якимись е, е, такими івентами. Тобто, по суті, сьогодні історичний момент. Ну що, можемо переходити до інаугурації? Я, я з нею ходжу, тому що це теж, е, ну, це ж буде символ, який буде передаватися між президентами. Тому сьогодні президент, який отримає цю булаву як символ влади, в, коли буде останній дзвоник, офіційно цей символ влади буде переданий назад школі, він буде у мене в кабінеті, і при виборі нового президента він офіційно буде передаватися далі. Тому перший президент, він обирав цей символ влади саме з гербом нашої країни, тому, бачите, я з ним ходжу <laughs> як зі своїм.
Всіх вітаю. Я дуже вдячний всім, хто голосували на виборах, своїй команді, яка допомогла мені з цими виборами. І хочу оголосити, що за більшістю на виборах переміг Марченко Тимофій. Вітаємо! Також прошу всіх стати для виконання державного гімну України.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу президента скласти присягу.
Я, Тимофій Марченко, волею учнів та учениць обраний президентом учнівського самоврядування спеціалізованої школи номер двісті шістнадцять Оболонського району міста Києва. Заступаючи на цей пост, повністю усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю на вірність учням та ученицям. Зобов'язуюсь суворо дотримуватися Конституції України, положення про учнівське самоврядування нашої школи, сприяти втіленню їх у життя, зміцнювати та підносити авторитет нашої школи в Україні та у всьому світі, охороняти права, свободи і законні інтереси учнів і учениць, гідно нести високе звання президента учнівського самоврядування спеціалізованої школи двісті шістнадцять Оболонського району міста Києва. Сумлінно виконувати свої обов'язки. Слава Україні!
Прошу винести булаву, символ України, новому президенту учнівського самоврядування. Вітаємо!
Запрошуємо президента до своєї першої промови.
Дорогі учні та учениці, сьогодні я стою тут як обраний вами президент учнівського самоврядування, і це для мене велика честь та величезна відповідальність. Спершу дозвольте мені висловити подяку тим, хто сприяв та допомагав мені впродовж усього шляху. Дякую вам. Наша школа – це не просто будівля з класами, але це справжнє відображення наших ідей, цілей та мрій. Ми живемо в часи, коли кожен голос, кожна ідея має значення. Учнівське самоврядування – це майданчик, де кожен та кожна можуть направити свої здібності та вміння для створення нашої школи мрії. Школа, де процвітають лише квіти, а не булінг. Школа, де вивчити іноземні мови можна якісно, не витрачаючи чималі кошти на курси з їх вивченням поза школою. Де немає відгуків «переходжу в іншу школу», а є відгуки «дуже хочу тут навчатися». Де учень і учениця отримує інтерес та задоволення від навчального процесу, а не стрес. Де підставою для звинувачення учасника освітнього процесу є належні докази, а не чутки. Де в учнів і учениць є один клопіт сьогодні – скуштувати овочевий суп чи куряче філе з макаронами. Де наявність засобів особистої гігієни є звичними речами, а не святом. Це школа реальної та здійсненної мрії. Школа найближчого майбутнього. Школа, в яку повертаються. Школа, якою ми будемо пишатися та цінувати, а решта знати і поважати. Школа, з якої не підуть до іншої. Вміння прислухатися, підтримати один одного та брати ініціативу – ось ті цінності, якими ми повинні керуватися. Разом ми велика шкільна родина, і разом ми здатні змінювати світ. Дякую вам за довіру і вперед до великих досягнень. Слава Україні! Скріплюю свій текст присяги підписом.
Дякую вам.
Дякую. Ще раз вітаємо нового президента нашої школи. Інавгурацію можна вважати завершеною.
Всім дякую.
А, ні, а, мо- а можна, а можна ще декілька? Зачекайте, зачекайте. А, зачекайте. А, потрібно ж буде обрати голів е, комітетів, так?
До речі, дякую, дякую, Дмитро Миколайович, що нагадали. Е, дивіться, зараз припадає такий срок, що е, у нас випадають е, зимові канікули. Ось у нас залишається останній тиждень, по суті, ось він. Е, зараз відбувається інавгурація. Е, подальші наші дії – це спочатку затвердити склад е, нашого учнівського парламенту з нашими учнівськими е, депутатами. Їх буде дев'ять. Згідно нашого положення, це буде, будуть депутати з восьмих по одинадцяті класи. Тобто з кожного класу по одному депутату. Я думаю, ми зберемо класну команду ініціативних людей, які дійсно будуть нам допомагати не на словах, а на ділі. А в подальшому, правильно Дмитро Миколайович зазначив, учнівський парламент буде голосувати за головів п'яти департаментів. Це департамент дисципліни і порядку, це департамент шкільного дозвілля, це департамент культури і мистецтва і департамент волонтерства. Ось такі найближчі плани. І далі ми з вами вже з нашою командою ми будемо проводити наше перше офіційне засідання, де обговоримо наш подальший взагалі план, наші подальші дії, і далі нас чекає непростий, але я думаю, що цікавий шлях. Дякую.
Я, я останнє, що хотів е, сказати, що у Тимофія цей, от сьогодні була інаугурація, е, чи завтра, е, завтра у нас середа, правильно, чи в середу, чи в п'ятницю у тебе зустріч з головою батьківської ради школи. От, а в четвер у нас приїжджає Кирил Олександрович Пецик, це голова нашого Оболонського району, і обов'язково ми теж проведемо зустріч. По-перше, ти, ти зможеш задати питання державотворення. От, е, У принципі, найголовне, найголовнішого політичного діяча нашого Оболонського району. І це буде цікава зустріч. Друге, що я на вихідних писав Клопотенко в соціальних мережах про те, щоб на канікулах ми щось приготували. Ось, і мені насправді дуже потрібен медіакомітет. Поясню чому, тому що медіакомітет має розси-, ма-, да, я розкажу при зустрічі, медіакомітет має розсипатись по мережі і запрошувати сюди всіх можливих зірок, для того, щоб навіть канікули у нас проходили в кльових таких дружніх івентах для всіх, хто залишається в нашому районі. Тому що ми на канікулах не зупиняємо школу, тобто всі гуртки, всі додаткові тут продовжують, ну, працювати. А тим паче, що ми можемо вийти на рівень клубу, на рівень об'єднання в класах, ну, тобто, наприклад, клуби за інтересами, да, зустрічатися, в щось грати, спілкуватися. І можемо запрошувати класних сучасних людей від блогерів до зірок. І у нас попереду для старших класів велика кількість профорієнтації, тобто це зустрічі з інженерами, політиками і іншими. І це все ви будете обирати тих людей, які вам цікаві, кого ми будемо запрошувати. Ну що, все, ми завершили.
Петро Миколаївич, ти що, фотографію?
Бити не можна нікого. Спільна фотографія? Такі можна?
Я серйозно.
Ну що, загальне фото? Да? Загальне фото.
А, ну сейчас.